Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі Шахтаря та Дніпра один у Єврокубках, майбутнє Андрія Ярмоленка, гру Михайла Мудрика за Челсі у Лізі Чемпіонів та багато іншого. Друзі, якщо я в минулих відео звертався до вас з невеличким проханням, то в цьому відео хочу звернутися до вас з невеличким вибаченням, тому що в мене трохи підсівший голос, такий сиплий, тому що я захворів. Тому обіцяю, що к наступному відео вже одужаю та матиму ідеальний голос. Друзі, у суботу вісімнадцятого лютого відбудеться дуже цікавий матч в А П Л, де зіграють Ньюкасл з Ліверпулем. Таке враження, що обидві команди помінялися ролями, якщо дивитися на минулий сезон, бо зараз сороки йдуть у топ чотири, а мерсисайдці навпаки йдуть у середині таблиці. Але я не думаю, що так само буде і на полі, де Ньюкасл буде фаворитом, а Ліверпуль середняком, бо Ліверпуль вже перемагав Ньюкасл на початку сезону. Що стосується мого прогнозу, то я пропоную вам поставити тотал менше два з половиною, бо Ньюкасл в цьому сезоні пропустив найменше голів серед усіх команд А П Л. Ну і сам навряд чи багато заб'є, ну а паріматч дає на цей коефіцієнт два і один. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч, фрібет триста гривень на перший депозит. Почну, звичайно, з матчів наших команд у Єврокубках, а саме з матчу донецького Шахтаря, який переміг французький Рен з рахунком два один. І якщо перед матчем було багато однакових питань, чи зможе Шахтар грати без Мудрика, то після цього матчу вони відповіли: так, ми можемо і грати так само, як і раніше у Лізі Чемпіонів. Тобто на контратаках так само швидко і забивати такі швидкі та несподівані голи. І я вже казав перед матчем, що у Шахтаря ще є швидкі гравці, такі як Зубков, Бондаренко, Судаков, флангові захисники Конопля та Михайличенко, які зробили небезпечні моменти та голи завдяки своїй швидкості. Але далі я хотів би пройти по персоналіям, тому що перед матчем я казав, що у Шахтаря є такі гравці талановиті, це Судаков, Бондаренко та Траоре, які повинні ще більш розкриватися та, можливо, влітку їх Шахтар може продати там за велику суму. Але, як бачимо, по цим гравцям я не вгадав, тому що Судаков хоч і грав більш-менш нормально, але в нього було багато втрат у центрі поля. Що стосується Траоре, то, як на мене, він не підходить до тієї гри Шахтаря, щоб грати на контратаках. Він не може так швидко втікати з усіма іншими гравцями Шахтаря та забивати голи. Ми це бачили, коли в нього був момент, так, там був офсайд, але в цілому він показав, що в тому моменті, коли він виходив віч-навіч, Він просто не забив. Траоре ідеально підходив під ту команду, коли в Шахтарі були такі гравці, як Педріньо, Тете, Соломон та інші бразильці, які створювали для нього моменти, ну а він завдяки своїм габаритам та якомусь таланту форварда забивав постійно голи. А тому, як на мене, для футболу Шахтаря більше підходить Данило Сікан. Так, він не має такого класу, як Траоре, але в нього є головне – це швидкість, що дуже важливо для нинішнього Шахтаря. Що стосується французького Рену, то, як на мене, вони зіграли непогано. Так, Шахтар непогано оборонявся, але в Рену було достатньо моментів, щоб забити два або більше голів. Достатньо згадати момент, коли Бондаренко обрізався і Рен мав просто бездоганний момент. До речі, що стосується захисту Шахтаря, то хочеться поговорити про Юхима Коноплю, тому що про нього можна говорити і добре, і погано в цьому матчі. Бо якщо говорити, коли він виходив в атаки, такі швидкісні атаки, то ми бачили дуже якісного гравця, який створював багато моментів, обігрував гравців Рену. А що стосується його захисту, то він частенько не встигав повертатися, ну і давав себе обігрувати, що, звичайно, погано для захисника. Але, як на мене, захисні навички легше придбати та навчитися їм, аніж атакувальним, тому у Коноплі все ще попереду. Ну, якщо підсумовувати цей матч, то можна сміливо сказати, що вони зіграли майже ідеальний поєдинок, тому що вони виграли, і це при тому, що вони втратили найкращого гравця. Вони зіграли перший офіційний матч за останні два місяці, а також вони вже рік не грають вдома. А тому чекаємо на наступний матч, де Шахтар зможе зіграти не гірше і пройти далі в одну восьму Ліги Європи. Що стосується Дніпро один, які програли кіпрському ЕКО з рахунком один нуль, то таке враження, що все сталося навпаки, бо перед матчем ми думали, що Шахтарю буде складно з Реном, і вони максимум з ними зіграють у нічию, но Дніпро один вже більш досвідчений, вони підсилились новачками, вони зможуть як мінімум обіграти АЕК. Але у дніпрян за ці зимові збори таке враження нічого не змінилось. Так, вони підписали багато новачків і для основи, і для лавки запасних, але нічого не міняється, з захистом такі самі проблеми. І причому, як на мене, справа не в тому, що е, самі гравці погані, а таке враження, що вони помиляються через те, що вони погано обирають позиції або щось інше. Тобто персонально вони дуже якісні захисники, але коли вони рухаються на полі та переміщаються якось за тактикою, то вони через це і помиляються. До речі, є така логічна думка, коли найкращим гравцем в команді стає воротар, то в команді все погано, або вони грали там, наприклад, проти набагато сильнішої команди. Ну а Вале в цьому матчі зіграв просто бездоганно, він витягував м'ячі з дев'яток, він відбивав м'ячі після виходів віч-навіч, а тому йому можна сміливо поставити там десять із десяти.
Взагалі, якщо в цілому казати про весь матч, то було таке враження, що Дніпро один грав на нічию, що їх влаштовувала ця нічия нуль нуль, тобто, можливо, вони думали, що вони грають на виїзді, а тому зіграти нуль нуль це буде непоганим результатом. Але я нагадаю, що ви другий матч граєте не вдома. Так, номінально це вдома, у Словаччині, але ні. Ну а часто таке трапляється, коли команда хоче лише в цьому матчі нічию та грає тільки на цей результат, то у більшості випадків вони просто програють. До речі, якщо ви хочете дізнатися більше про СК Дніпро один, то раджу вам підписатися на телеграм-канал Дніпрянин. Посилання я залишу в описі до відео. Ну і, звичайно, поговоримо про рейтинг асоціацій, як же ж без нього, ми завжди любимо про нього спілкуватися. Ну а після матчів наших команд ми трошки покращили наше становище, але все ще нам ще потрібно очки, щоб потрапити до топ п'ятнадцять. І зараз вже набагато легше слідкувати за суперниками. По-перше, слідкувати треба за Буде-Глімт, вони зіграли у нічию. Треба слідкувати за Базелем, вони програли Трабзонспору. Ну і також слідкувати за Мітюландом. Так, Данія ще далеко від нас, але хто зна, можливо, вони пройдуть далі і зможуть нас потрошки наздоганяти. Взагалі, якщо б не пропущений гол на останніх хвилинах та поразка Дніпра один, то ми б зараз мали на дві десятих більше та були б зараз у топ п'ятнадцять. Але маємо, що маємо, і будемо сподіватися, що Шахтар або Дніпро один точно наберуть у наступному тижні і бодай одна команда пройде далі, щоб заробити ще балів. Що стосується подальших перспектив та топ одинадцять, то тут немає сенсу про що говорити, тому що наздогнати хоча б Турцію буде дуже важко, тому що зараз у них чотири команди, а якщо говорити про Сербію, то їх просто буде важко наздогнати, тому що до них дуже далеко. Щоб їх наздогнати, треба, щоб, наприклад, Шахтар дійшов там до півфіналу. І це при тому, що треба, щоб Партизан ще програв Шерифу та вилетів якомога швидше. Тому для нас ідеально це топ п'ятнадцять. Тут у нас чемпіон починає свої змагання з плей-офф раунду, але він буде грати не проти таких команд, як Монако чи Бенфіка, він буде грати проти таких команд, які будуть чемпіонами з топ-рейтингу асоціацій з дванадцятого до п'ятнадцятого місця. Ну а віце-чемпіону, звичайно, буде важче, вони почнуть свої змагання з другого кваліфікаційного раунду і, звичайно, будуть грати у плей-офф раунді з такими командами, як Бенфіка, Монако, можливо, П С В чи інші команди сильні. Андрій Ярмоленко, якого в останній час сватуть в «Динамо», відмовився від пропозиції з Туреччини. За інформацією ТАТО таке, вінгер збірної України отримав конкретну пропозицію від одного з клубів турецької суперліги. Йде мова про команду зони Єврокубків. Незважаючи на те, що у фінансовому аспекті пропозиція не поступається умовам контракту Ярмоленка в Аль-Айні, тридцятитрьохрічний гравець не став розглядати її всерйоз. Андрій справді налаштований на повернення до «Динамо», і кияни продовжують говорити з Аль-Айном про те, щоб це сталося якнайшвидше.
Звичайно, коли в тебе є дві пропозиції, перша з Туреччини, де нещодавно був жахливий землетрус, а друга з України, з твого рідного Києва, то, звичайно, ти обереш саме Київ, незважаючи на те, що там пропонують набагато менше грошей. До того ж, Ярмоленко хоче повернутися до «Динамо», щоб завершити кар'єру там, де він був раніше на піку форми. Спортивний клуб «Дніпро-один» продовжує підсилювати свій склад, так би мовити, на перспективу. Дніпровці оформили угоду із двома молодими бразильцями. вісімнадцятирічний Міндіньо, технічний лівий вінгер. Цього сезону провів одинадцять матчів за Корінтіанс Ю двадцять, забивши три м'ячі, про якого я розповідав у минулому відео. Другий новачок – це дев'ятнадцятирічний правий захисник Інтернаціоналя Гільєрме Варжао. За інформацією ТОТО таке, обидва гравці зараз знаходяться на тренувальній базі Академії Дніпра у Моршині. Весняну частину сезону вони проведуть в юнацькій команді Дніпра один. Футболісти приїхали в Україну безкоштовно за відсоток від наступних трансферів. Стало відомо, скільки отримує півзахисник збірної України Руслан Маліновський у французькому клубі. Зарплата Маліновського в Марселі становить сто п'ятдесят тисяч євро на місяць, повідомляє Stats о ем пі. Втім, Руслан отримує досить небагато в порівнянні з іншими партнерами, лише шість гравців заробляють менше. Рейтинг в клубі очолює Ерік Байї, який перебрався з Манчестер Юнайтед на правах оренди – чотириста шістнадцять тисяч євро. Друга сходинка за Матео Гендузі – чотириста тисяч, а третє місце посідає Азедін Унаї – триста сорок шість тисяч. Від себе хочу додати, що зарплата один і вісім мільйонів євро на рік для основного гравця топ-клубу Франції – це досить замало. До того ж, у Франції на такий дохід податки складають сорок п'ять відсотків, а це означає, що Малиновський отримує лише один мільйон євро на рік. Але я думаю, що така відносно невеличка зарплата пов'язана з тим, що він просто хотів якомога швидше втекти з Аталанти, тому що він там вже засидівся і хотів вже перейти куди-небудь. А тому, коли велись перемовини, наприклад, з Марселем, то він навряд чи там наполегливо просив велику зарплату. Також сьогодні хотів би поговорити про Михайла Мудрика, який провів свій черговий матч за лондонське Челсі. На цей раз він провів ще більше. Якщо у минулому матчі він провів шістдесят одну хвилину, то на цей раз вже сімдесят хвилин. Але якщо не дивитися на рахунок, то це, напевно, була найкраща гра за керівництвом Грема Поттера, але ми всі прекрасно розуміємо, що тренера судять якраз по рахунку. Хоча, звичайно, Грем Поттер не винен в тому, що Жоао Феліш або інші гравці не могли реалізувати свої моменти і били постійно у воротаря. Але, звичайно, у Челсі є шанси, тому що якщо дивитися на гру і вірити в те, що реалізація буде у наступному матчі, то вони можуть пройти далі. Що стосується Михайла Мудрика, то подивившись гру, можна сказати, що справа була не в Кукурелі, тому що коли м'яч був у Михайла, він частенько просто не знав, що з ним робити. Ну а його статистика каже про головні мінуси. Він найбільше серед усіх гравців команди втрачав м'яч чотирнадцять разів, лише половину з двадцяти передач виконав точно.
А тому Мудрику треба продовжувати вчитися грати у футбол на найвищому рівні, тому що футбол – це не просто коли ти вибігаєш у вільну зону, виходиш віч-навіч з воротарем і забиваєш м'яч, як це було постійно у Шахтарі. А тут, граючи за Челсі постійно проти сильних, стабільних команд, досвідчених, треба вчитися багатьом аспектам футболу. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!